Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні знову спекотний буде жаркий день, бо вже ранок навіть такий тепленький. І помаленьку, потихеньку зараз буду працювати, так як я обіцяла родині Сашка там невеличку посилочку зібрати. Це має бути саджанець ожини, хочу передати, і полуниці. Полуниці тих, того пізнього сорту. Не знаю, як він називається, ну, ті пізніші. І ось так, якщо зараз піду це все накопаю, складу, зберу і обов'язково відправлю сьогодні, щоб швидше дійшла, так як спекота, потрібно, щоб не лежало, треба все зразу відправляти. І ввечері поїду до кумів, в них, як то кажеться, перехищена, вони купили собі будинок. І обов'язково візьму з собою подарунок і покажу, трішки там засніму, бо вони соромляться, так що якось так. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну, а я йду працювати. Ну, ось так, друзі, в мене вийшло спакувати саджанці. Ось тут полуничка, тут ожина, тут невеличкий презент для мами Сашка. І зараз накрию це все бумагою, щоб менше воно рухалось, хоча воно тут так плотненько. Думаю, що все буде чудово. Якщо десь поламається, нічого страшного, просто е, посадять глибше і воно випустить молоденькі пагонці. Е, обробила водичкою з корневіном, трішки наляла, щоб воно там собі, нехай буде, воно не пошкодить. За два дні нічого страшного не станеться. Так що так, пакую і везу е, на почту. Забрала квочки і вже ось зранку є яєчко. Так що вже голодними не будемо. <laughs> Це, звичайно, жарт. Але яєчко потрібно навіть до якогось млинця чи ще кудись потрібно. Іду на город, а ось дивлюся, малина вже повним ходом достигає. Правда, потрібно, що, ну, було б добре, щоб пішов дощик, тоді вона була б більш така соковитіша, трішки суховата. Ну, але нічого, вона є, так що потрібно збирати на якесь вареничко. Так, друзі, прийшла я на свої баклажанчики, вони такі бідові, нещасненькі. Ці жуки їх з'їдають, і то дивіться, одні старі жуки, просто старі, які лізуть. Ось цей білий буде баклажанчик, але вже ось його погризли. <coughs> Вибачаюсь. А ось тут дивіться, що робиться. Капець, просто, просто жестяк. Зараз буду їх оприскувати.
Сподіваюся, допоможе. Завтра буду, буду кожен день, бо оце збирання і тому проче не дає ніякого результату. Просто, просто не дає. Ви пишіть, будь ласка, мені в коментарях, може, чимось ви обробляєте, щоб надійним. Ну, в нас, правда, і не такий великий вибір, ось щось знайшла. Але на майбутнє, на слідущий рік, може щось, ось цей кущик, то взагалі не знаю, чи щось з нього буде. Бо і тут і баклажана такого немає. Ну все, обробили, мені ось дві літри вистачило на цих пару кущиків. Ну, шкода, дуже шкода, якщо їх не обробляти. До речі, це вже я другий раз, коли я їх хімією обробляю. І ось, бачите, той препарат, який корінці замочує, воно довго-довго трималось, молоді на них не сідали, коли на картоплі були, а ось термін дії вийшов і з'їдає. На слідуючий рік потрібно щось таке взяти, щоб в цей період поливати під коріння, ну і сподіваюся, тоді зберегти. Ну, все приходить з часом та з опитом. Сподіваюся, вони ось ці зарази понаїдаються зараз і подпадають. Так, на помідорах в мене вже нічого немає. Ось там один висить якийсь. Ось тут, бачите, як сонцем попалило. В обід якраз був сонце і попалило. Добрий вечір. Ми знаходимося в селі у моїх кумів. Вони переїхали на свою хату. І це їм такий маленький вклад в молоду сім'ю. Подождіть, подождіть, бо тут же ж це. Та як молода сім'я в селі, треба їх трошки ділитися. О, бачите, що вони тут? Вони хоч живі. О! Гусочки, дві гусочки. Сподіваюся, що то гусак і гуска, не знаю. Будемо бачити.
Можна я поділюсь?
Тушу світ. Ну, і як заходимо в хату, не забирати копійки, то щоб вас водилися в цій хаті. Ну, хліба не було, вибачте, пряники. Так що отак. А ось ці винуватці, багато ви знаєте, це наша Нюточка, моя кума. Кума ви вже бачили в кадрі. Ось так.